Рятівник.
Той, хто рятує або врятував кого що-небудь. Те саме, що рятувальник.
Хто із вас того не знає, вам тлумач розповідає. Світова зірка нейрохірургії, рятівник, лікар, який провів кілька тисяч операцій на спинному та головному мозку, володар величезної кількості професійних нагород – все це про Генрі Марша. Відразу після виходу на пенсію він випустив книгу, яка стала бестселером за лічені дні. Професія лікаря надзвичайно відповідальна і важлива, адже кожне його рішення може вартувати іншій людині життя. Генрі Марш – всесвітньо відомий нейрохірург з Великобританії. У своїх мемуарах він наважується піднімати гострі теми та розмірковувати над складними питаннями, з якими йому доводиться стикатися в роботі. Генрі Марш щиро та мудро пише про суть праці лікаря, думає над вічними питаннями про сенс нашого життя та надихає своїм альтруїзмом і добротою. Генрі Томас Марш – провідний британський нейрохірург, піонер нейрохірургічної допомоги для України. Він народився п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Навчався у підготовчій школі в Оксфорді і у Вестмінстерській школі в Лондоні. Згодом вивчав політологію, філософію, економіку в університетському коледжі Оксфорда та Оксфордському університеті. Отримав відзнаку Королівської медичної школи.
Коли Генрі запитують про те, яку подію він може назвати найбільш значущою в своєму житті, він впевнено відповідає: перше спостереження за операцією на головному мозку. Він тоді тільки прийшов у медицину. Саме після цього Марш вирішив займатися нейрохірургією.
У дві тисячі четвертому році Генрі Марш став головним персонажем документального фільму бі бі сі «Ваше життя в їхніх руках», який здобув золоту медаль Королівського телевізійного товариства. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, Генрі Марш співпрацює з нейрохірургами пострадянських країн, головним чином в Україні. Першим в Україні він зробив операцію з невралгії трійчастого нерва. Його діяльність в Україні стала темою британського документального фільму «Англійський хірург», який вийшов дві тисячі сьомого року. Це фільм про хірурга, який бореться з моральними і етичними проблемами. Більшу його частину зняли в українській лікарні. До дві тисячі п'ятнадцятого року він працював старшим нейрохірургом-консультантом у лікарні Святого Юрія в Лондоні, в одному з найбільших британських центрів хірургії мозку. Спеціалізується Генрі Марш на операціях на мозку під місцевою анестезією. Взимку дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років він був на Майдані в Києві під час Революції Гідності.
Неодноразово приїжджав до Львова, де надавав безоплатні консультації у нейрохірургічному відділенні дитячої клінічної лікарні, а також виступав в українських вишах з лекціями. У дві тисячі чотирнадцятому році у британському видавництві вийшли його мемуари «Не нашкодь. Історія про життя, смерть і нейрохірургію».
За оцінкою журналу «Економіст», книжці притаманний навпрочуд елегантний стиль написання, а в особі Марша нейрохірургія знайшла свого Босвелла. Джордж Босвелл – це письменник вісімнадцятого століття, якого вважають одним з найкращих англомовних біографістів.
Історії про життя, смерть та нейрохірургію просто підкорили серця британців. За пару-трійку місяців вони розкупили близько ста сімдесяти тисяч екземплярів. Це не дивно, адже у своїй книзі Марш поділився своїми роздумами, прикладами із медичної практики. Експерти були вражені сенсаційною цифрою. Цільовою аудиторією мали стати лише медичні працівники. Однак на сьогоднішній день книга перекладена сімнадцятьма мовами. Так про що ж пише Генрі Марш у своїй книзі «Не нашкодь»?
Лікар говорить про те, що здійснюючи помилки або зіштовхуючись із помилками інших людей, ми зазвичай заспокоюємо себе загальними фразами на кшталт «людині властиво помилятися». Але чи втішать ці слова того, хто став жертвою некомпетентності? Чи принесуть вони полегшення лікареві, який не зміг допомогти? Пацієнти хочуть вірити, що фахівець, який робитиме операцію на своєму робочому місці, абсолютно непогрішний і всемогутній. На їхню думку, він не втомлюється і не може почуватися погано, а тим більше не відволікається на сторонні думки. Але як же насправді бути хірургом і знати, що саме від твоїх дій залежить життя людини? Це питання рано чи пізно ставить собі кожен нейрохірург.
Генрі Марш розмірковував над цими питаннями протягом усієї своєї кар'єри. Підсумком роздумів стала й книга відверта, захоплююча та пронизлива. Головна ідея цієї книги Марша укладається у два слова «не нашкодь». У багатьох інтерв'ю нейрохірург розповідав про те, як працював над своєю книгою.
Почалося все зі звичайного підліткового щоденника, який Марш вів з тринадцяти років. В останні роки це стало своєрідною терапією. До того ж Генрі, чия робота була вкрай екстремальна, не хотів, щоб весь його досвід зник. Письменник зізнається, коли з'явилася ідея створення книги на основі щоденникових записів, він припускав, що твір вийде відкритим і навіть шокуючим. Але чого він не очікував, так це небувалої популярності серед обивателів.
Книжка виявилася настільки популярною, що читачі миттєво розхопили її на цитати. Одна з найпопулярніших така.
Психологічні дослідження показали, що найнадійніший шлях до свого щастя – робити щасливим оточуючих.
Пише Генрі про людський мозок. Він називає його загадкою природи і порівнює його з зірками у нічному небі та цілому всесвіті. Чимало Генрі Марш пише про діяльність лікарів.
Наприклад, він говорить про те, що всередині кожного хірурга знаходиться невеличкий цвинтар, куди він час від часу вирушає, щоб помолитися. Зазначає письменник і те, що хірург просто зобов'язаний розкривати пацієнтам правду, але при цьому не повинен позбавляти їхньої останньої надії. Але найважливіша якість хірурга – це поєднання в ньому сталевих нервів, левиного серця та жіночих рук.
У дві тисячі п'ятнадцятому році нейрохірург Андрій Мизак переклав англійський бестселер українською мовою. У серпні того ж року книга «Історія про життя, смерть і нейрохірургію» вийшла у видавництві Старого Лева. У дві тисячі п'ятнадцятому тому ж році Генрі Марш був одним з головних іноземних гостей форуму видавців у Львові, в рамках якого провів лекцію «Тягар вибору між правдою і надією» для студентів Українського католицького університету та взяв участь у презентації українського перекладу своєї ж книжки.
Бідність шкідлива для здоров'я. Україна – бідна країна. Люди багато курять. Життя тут складне, сказав Генрі Марш, виступаючи перед українцями.
У дві тисячі десятому році з нагоди дня народження Генрі Марша нагородили орденом Британської імперії. Щодо особистого життя, то одружений він з дослідницею в галузі соціальної антропології Кейт Фокс. Саме їй він присвятив свою першу книгу. Має трьох дітей від першого шлюбу. У вільний час займається виготовленням меблів і пасічництвом. І наостанок секрети довголіття від британського нейрохірурга Генрі Марша. В одному з останніх інтерв'ю Генрі Томас Марш поділився секретами довголіття, які він зумів виявити протягом всього свого життя та кар'єри. Серед них такі.
Здобуття хорошої освіти, приналежність до середнього класу, помірне вживання алкоголю, регулярні заняття спортом, вивчення іноземних мов.
Генрі каже, володіння хоча б однією іноземною мовою суттєво скорочує шанси захворіти на недоумство. Дуже важливо займатися спортом. Сам Марш щотижня пробігав щонайменше шістдесят кілометрів. Однак після травми коліна лікар був змушений відмовитися від бігу, замінивши його на фізичні вправи. Їх він поєднує з регулярними поїздками на велосипеді. Протягом останніх сорока років чоловік не використовує жодного іншого виду транспорту. Нейрохірург Генрі Марш радить відмовитися від куріння цигарок і тим більше вживання наркотичних речовин.